Справа в тому, що у пана Сергія, от зараз його покажуть, на столі біля нього лежить дуже цікава книжечка. Точніше, це ж як альманах, журнал. Розкажіть, будь ласка.
Ні, ну це аналітична доповідь.
Прошу.
Е, місце, де панує мовчання, важелі та методи русифікації на окупованих територіях України. Насправді з двадцять другого року, але насправді ще з чотирнадцятого року ми дуже багато працюємо на півдні України, в Херсонській, Запорізькій області, а до чотирнадцятого в Криму. І значна частина наших досліджень присвячена саме цим регіонам України. І зараз ми видали таку аналітичну доповідь разом з нашими британськими партнерами, яка присвячена ситуації, як Росія, якими методами Росія працює з нашими людьми, які от потрапили в окупацію. І що цікаво, нам самі респонденти, це була якісна соціологія, глибинні інтерв'ю і фокус-групові опитування. І нам самі респонденти підказали, що от ключовим словом, яким би вони описали, крім того, що це перебування у в'язниці без стін, є русифікація.
Угу.
Русифікація, яка не зводиться до нав'язування російської мови, заборони фактичної української, а як весь комплекс інструментів впливу на місцеве населення з тим, щоби подавити його спротив, зламати волю, добитися лояльності, змінити ідентичність і переписати буденність життя людей в окупації.
Угу.
Ну, і ми
Виходить, не виходить, за вашими оцінками?
відповідь складна. Для них виходить. Mm. Але оскільки ми все ще спроможні проводити, взнавати, що там відбувається, це означає, що не виходить.
Ну, молодь в основному виїхала чи ні? От давайте з найпростішого питання.
А значна частина молоді виїхала.
Ну, слава Богу.
Люди описують свої населені пункти як місце, де проживає переважно пенсіонери, старше покоління.
Ну, це вже добре.
От, але молодь є, і боляче дивитися, як її перепрошивають, як її затягують, як її залягують.
Мобілізують.
Як, от одна деталь, яка мене вразила ще на наших перших дослідженнях двадцять другого, двадцять третього року, і зараз все це повторюється в цьому, як вони використовують дітей. Діти, вони підкуповують дітей, дають їм гроші, цигарки, алкоголь, для того, щоб вони слідкували, за, підслуховували, що люди говорять в чергах, для того, щоб вони шпигували за батьками власними. Використовують їх як розповсюджувачів інформації. В школах на початковому етапі це робили російські військові, зараз це роблять в школах, коли вчителі чи адміністрація шкіл каже дітям допові-, до, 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 докладати, шпигувати за власними батьками.
Мені просто на цих батьків цікаво подивитись, якого біса вони там сидять.
Е, як людина, яка спілкується з такими людьми, можу сказати, що є різні ситуації. Для багатьох виїзд є небезпечним, сама дорога.
Чому?
Вони стають видимими, фільтрації на блокпостах на виїзді з, ну, наприклад, на перетині з Донецької області на територію Росії або з Херсонської в Крим. Там, там є і реальні факти затримання людей, які потім можуть зникати, так і уявлення людей, які сидять в окупації, що це небезпечно. Фактор страху не треба недооцінювати. Ну, і це є поза тим, що коли є неходячі батьки, наприклад, але, але я таких людей знаю, які сидять, тому що не можуть вивезти.
Ну, то понятно, да. Ну, звісно, не мені судити, просто я маю на увазі, у мене багато дуже знайомих теж з окупованої Херсонщини. Ну, в принципі, більшість цих людей зрозуміли, що треба дуже швидко туди виїжджати.
Да.
І більшість абсолютно вже до літа двадцять третього року звідти виїхали. Навіть багато хто через Василівку ще навіть встигав виїхати на Запоріжжя, розумієте, коли вони ще працювали.
Ну да, ну да.
Я просто не зовсім розумію, от, ну, тобто у нас же є приклад Донецької і Луганської області. Вже очевидно, що буде, що, що там сидіть? Особливо, якщо ти молода людина. Нафіга ти там сидиш? От для чого ти там сидиш? Чого ти там сидиш?
Страх? Відсутність фантазії.
Що виїхати хоча б на територію Росії, а потім як-то оттуда вже здриснуть, ні, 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 не вийде, ні?
Е, ні, виходить поки, і це треба стимулювати, особливо, що стосується молодих людей.
Ну, абсолютно. Да.
Да, звичайно. Ну, але я просто кажу, що я розумію частину аргументів, бо є люди, які не можуть виїхати.
Я ж кажу, ні, це в цьому сумнівів нема, просто, ну... А чи завозять русня туди людей, оце головне, вже завозить, да?
Вже. Вже і зараз іде кампанія, коли взламують замки на будинках і квартирах, оголошують їх націоналізованими і заселяються сім'ї, якби формально переходить власність російської держави, там, чи комунального образування, як у них називається, і дають так називаємо ордера на квартири сім'ї військових, ФСБшників, Росгвардії заселяються, плюс є потік, які купують житло в Каланчаку, в Скадовську, в Генічеську, приїжджають з сім'ями.
Угу. Я кажу, от, а, а те, що з водою проблеми, це, це нікого не хвилює вже, да?
Вони вважають, що вони витягнули золотий, золоту акцію, лотерейний квиток виграли, тому що вони купили дешево на півдні, в регіоні, який буде розвиватися, куди будуть інвестиції, де нерухомість через рік буде коштувати дорожче, ніж вони купили. Вони вважають, що вони виграли. Цей потік іде. І дагестанці переселяються, і народи Сибіру, і люди з півночі російської переселяються.
Да, ми такими темпами ці регіони просто втратимо остаточно, звісно.
Е, Там ще достатньо наших.
Ні, та я розумію, просто ну, з кожним роком буде все гірше і гірше. Це ж очевидно.
Так, і вони вдосконалюють, що в них не відняти, це системність роботи, інституційність, чого у нас немає.
Угу.
От вони, вони проводять дослідження, антропологи, соціологи російські працюють, якісно працюють. І частина з того, що вони рекомендують, потім перетворюється в державну політику. І плюс вони постійно вдосконалюють методи контролю над населенням. Як е- зробити так, щоб повністю знищити твої контакти з вільними землями?
Ну, це велика тема, дуже важлива. Просто ну, в один ефір сложно, Іран, Пакистан і ще це <laughs> впихнуть, ну ми спробували. Е, от, дякую вам дуже за вашу роботу. Я маю на увазі оцю, це теж, теж дуже важлива історія. От, Сергій Данилов, заступник керівника Центру близькосхідних досліджень. Ну, так спробували, як обично, галопом по Європах, але по дуже важливих темах. Дякую, що дивились, слухали. До зустрічі.